День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Щороку в травні ми відзначаємо День Перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитись до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? То не вітер віє, то не жита шумлять над їхніми могилами, то чути стогін кожної матері, яка втратила сина.
А с войны сыночка нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. А на что надеется она? Столько лет, как окончилась война, столько лет, как все пришли назад, кроме тех, которые в сырой земле лежат. Сколько их, то дальнее село, мальчик из усих не пришло. Как-то раз прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, и кто знал войну, и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть и боль. Трудно было это вспоминать.
Величезний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, зразком відданого служіння рідного народу. Свято перемоги – це суміш радості і печалі. За всю війну наш народ заплатив надзвичайно високу ціну. Це життя мільйонів синів і дочок. Багатьом героям, полеглим на полях битв, не довелось побачити велику перемогу. Сьогодні, в річницю героїчного подвигу, немає поряд багатьох, хто відстояв свободу і незалежність, хто повернувся з війни, щоб відбудувати зруйновані міста і села. Пам'ять про них не підвладна часу, як не підвладна часу любов до батьківщини.
Шановні ветерани, бажаю вам довгих років життя, міцного здоров'я, бадьорості, любові і поваги від рідних та близьких, усього народу. Вітаю зі святом Великої Перемоги увесь народ України. Вірю, ми будемо разом йти до нових і нових перемог. Зі святом вас, шановні співвітчизники, Президент України Віктор Янукович. шість тисяч триста дев'яносто волочистів поклали свої голови на вівтар перемоги. Для тисячі шістсот вісімдесят чотирьох воїнів різних народів колишнього Союзу Волочиська земля стала місцем вічного спочинку. За роки війни на території району фашисти розстріляли та закатували дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім мирних громадян і військовополонених. три тисячі дев'ятсот тридцять сім військових е, волочиських юнаків і дівчат були насильно вивезені у фашистське рабство. Перемогу наближали не тільки воїни на фронтах, а й партизани, підпільники. Клонімося до землі, їх пам'яті і вшануємо їх хвилиною мовчання.
Синівське спасибі вам і доземний уклін вам, шановні ветерани, герої фронту і тилу. З Днем Перемоги, шановні волочисці! Міцного здоров'я вам, міцного, гарного настрою в цей святковий і сумний для всіх нас день. Ми завжди пам'ятаємо про великий подвиг українського воїна. І ця пам'ять довічна. З Днем Перемоги вас!